Слава Ісусу Христу, народ Божий! Мир Божий нехай буде в ваших серцях сьогодні. Займайте місця. І давайте ще раз спробуємо. Слава Ісусу Христу! Живий народ Божий, це приємно. Давайте ми повернемось поруч до нашого ближнього сусіда, сусідки, яка поруч з нами, зліва, справа. Привітаємо, потиснемо руку, Божого благословіння побажаємо. Слава нашому Господу! Бог живий, Він є, Він в наших серцях, Він діє в нашому житті, ми це спостерігаємо, ми в молитві приходимо до Нього і ми відчуваємо, як Він наповнює наше серце, незважаючи на ті обставини, які є в нашому житті. Правда ж? Я скажу, всупереч обставинам, які є в нашому житті, Бог наповнює, дарує нам мир, дарує нам надію, і ми відчуваємо Його любов в кожному дні нашому. На початку зачитаю текст, який записаний Єфесянам, другим розділом, 6 віршем. Для багатьох цей вірш улюблений, адже він свідкує про наше двойне громадянство. І давайте ми прочитаємо цей текст. «І воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах». Хто любить цей текст з Біблії? Я думаю, знаєте, який ми текст не любимо, як про Іуду, і пішов і вдавився. Цей текст нам не подобається. Але коли Бог посадив Ісусі Христі нас на небесах, це є прекрасно, адже ми знаходимося ще тут. Але ми, коли з'єднуємося з Господом, ми відчуваємо, що ми, знаєте, ніби як піднесені, ніби як окрилені, і ми відчуваємо, що є життя, є натхнення, є сенс життя, всупереч обставинам, як я вже казав. Хотів би я сьогодні вас привітати з великим українським святом. День Незалежності України. Вітаю вас, друзі. Вітаю. Можливо, я не знаю, можливо, залишились серед віруючих такі люди, які використовують перший текст, що ми посаджені на небесах, ігноруючи наше перебування саме тут вже на землі, і кажуть, що нам вже все байдуже. Ми вже піднесені на небеса. І що тут робиться в Україні, нас вже це не торкається. Насправді, я хотів би, щоб ми, розуміючи те, що ми жителі неба, щоб ми також і пам'ятали про те, що ми є жителі міста Netishyn, жителі України, і що ця земля, вона нам не байдужа. Для початку я б хотів би, щоб ми оцінили ось це свято незалежності, наскільки воно важливе для нас, наскільки воно відіграє велике значення в нашому житті. І для цього я хотів би дещо показати вам і згадати історію дещо на такому контрасті. Хотів би попросити нашого брата запустити першу фотографію. І я би хотів, щоб ви пригадали цю особистість, ви бачили його в підручниках з історії. Багато людей, які сидять в цьому залі, носили його на своєму серці. І як його звати? Володя Ульянов, да. Ця людина, знаєте, вона одного разу сказала: «Товарищи, светлое будущее впереди». Правда? Він обіцяв для нас світле майбутнє. Світле майбутнє. Але що я хочу сказати, дорогі віруючі, дорогі брати і сестри, ми сьогодні цінуємо незалежність України. Тому що коли прийшов до влади, взяв владу в свої руки ось цей чоловік, він відокремив церкву від держави, але в якому сенсі? Він заборонив все церковне, він почав забирати церковне майно, він почав катувати віруючих людей, він почав знищувати все, що пов'язане з Богом. Таким чином він задав вектор атеїзму тому народі, який він очолив. Хотів би, щоб ми відкрили також другу картинку, другу фотокарточку. Пам'ятаєте цю людину, теж з підручників історії? І знаєте, як він казав? Жить стало лучше, жить стало веселей. Я не знаю, кому стало жити веселіше, але я пам'ятаю, коли народилася моя мама, вона була зовсім маленькою ще, її матір носила ще на руках, то мого дідуся забрали до в'язниці. Забрали його до в'язниці на 5 років. І за те, що він просто молився Богу, за те, що він просто хотів, просив Бога допомоги, за те, що він вірував, за те, що він проповідував Слово Його, за те, що він звіщав добру звістку для людей, що є спасіння, що є добро, що є благо. Саме через накази оцього чоловіка, мого дідуся, забрали до в'язниці. В 53-му році цей чоловік помер, і мого дідуся відпустили. Наступна картинка, будь ласка. Бачите цього чоловіка?
І він любив чоботом махати, він любив з кукурузою десь ходити, він любив з пляшкою отак в обнімку бути. І ця людина також продовжувала вектор, знищувала все, що є релігійне, все, що є духовне. Ця людина також продовжувала політику попередників. Знищував храми і казав, що я покажу по телевізору останнього попа. Він так казав, останнього попа. Тобто він був націлений на те, щоб знищувати повністю все, що є пов'язане з Богом. Давайте ще одного чоловіка ми подивимося. Ця людина дуже любила цілуватися зі всіма. Але ці поцілунки були дуже зрадливі, дуже були підступними. Ця людина також продовжувала знищувати християн. Вони запроваджували психіатричні лікарні для віруючих, примусово їх туди поміщали, робили з них хворих на голову, знищували і вбивали, катували віруючих людей. Давайте ще подивимося ще одного чоловіка. От цього, я думаю, молодь точно вже не знає. Може, хтось знає старших. Хто підскаже, хто це такий? Андропов, так. Це також був КГБшник, і він продовжував політику попередників. Християн висилали, знущалися, дітям забороняли ходити до церкви. Все, що було, не скажем, неофіційним, була офіційна церква, яку вони дозволяли, яку вони контролювали, в яку вони, скажімо так, входили, видавали себе за віруючих людей. Навіть в деяких церквах вони очолювали церкви для того, щоб вести їх в правильному напрямку. Давайте ще одного чоловіка відкриємо. Цього хто знає? А? Черненко? Черненко, так? Правильно? Хто був? Дуже коротко. Костянтин Черненко. Не був такий? Не було? Дуже мало, так. Те саме, все те саме продовжувалось. І лише наступний Горбачов, на початку те саме було, потім почалася перебудова, так. І Бог завершує правління ось цього комуністичного, атеїстичного саме цим чоловіком. І в один прекрасний день проголошується про розпад Радянського Союзу і проголошується незалежність України.
Незалежність України дала для українців свободу віросповідання, свободу молитися Богу, свободу молитися так, як ти цього хочеш, де ти хочеш це робити. Не забороняли дітям вже ходити до церкви, проповідь Євангелія почала проповідуватись. Тому, брати і сестри, можливо, хтось думає, що незалежність – це таке собі свято державне, ми не політики. Я хочу сказати, що Бог дарував незалежність України для певної місії. Бог, перш за все, хотів, щоб ми мали свободу, щоб ми могли молитися, щоб ми могли прославляти Господа. Є текст в Єремії записаний, 29 розділ, 7 вірш, записано так. «Дбайте про спокій міста, в яке я вас поселив, і моліться за нього Господу, оскільки за його добробуту і вам буде добре». Незважаючи на те, що ми є громадяни неба, Бог каже, що дбайте про те місто, в якому ви проживаєте. Останній текст читаю, записаний в післанні апостола Павла до Тимофія, 1 Тимофія 2, з 1 по 4 вірш. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям у всякій побожності та чистоті. Бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві, Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Я хотів би, щоб ми в цей день згадали всіх тих людей, які були нашими попередниками, які віддавали своє життя заради проповіді Євангелія, які віддавали своє життя заради того, щоб ми мали незалежність, які сьогодні продовжують вмирати для того, щоб ми могли прославляти нашого Господа, для того, щоб ми могли в свободі виявляти своє релігійні почуття, для того, щоб ми могли молитися. Давайте ми згадаємо тих, хто віддав своє життя за Україну хвилиною мовчання. В нашому розумі ми подумаємо, ми згадаємо тих людей, які боролися за незалежність. Ми віддамо їм шану і ми вдячні Богу за кожного, хто доклав до незалежності, до перемоги і хто віддав своє життя.
До тебе, Боже, руки я здіймаю, Твоє в молитві згадую ім'я, бо в серці я любов безмірну маю, і світлою стає душа моя, і світлою стає душа моя.
Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало, стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю.
І в цьому незбагненному єднанні для всіх хай буде істина проста. Останній час це буде не останній для того, хто повірив у Христа, для того, хто повірив у Христа.
Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю. Ти мій Спаситель, ти моя надія, що завтра день не згасне у пітьмі. З тобою буду я по-справжньому радіти, ти мій Господь, а я навіки твій. Ти мій Господь, а я навіки твій. Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало. Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю.
Помолюся тихо, словом не лукавим, що по світу лихо більше не блукало.
Стану на коліна, до Христа промовлю, що для України дав щасливу долю.